Ну, по-перше, треба зараз зазначити, що абсолютно вся світова спільнота зараз навіть не піддає сумніву, що вчинили цей злочин саме росіяни. І зараз ще питанням залишається тільки їх хвора мотивація, через що вони це зробили. А те, що це зробили саме вони, це абсолютно очевидно для всіх навколо. Що стосується того, як це відбулося, то моя особиста думка, що це відбулося за допомогою вибухівки, яка була закладена заздалегідь. Це не постріл ззовні, це не прильот звідкись, це саме замінування завчасне зсередини, яке в необхідний час, коли їм це було потрібно, по їх там сценарію хворому якомусь, вони просто підірвали та вбили десятки людей, що є насправді вбивством, а точніше навіть масовою стратою людей. Що стосується мотивації, то може скластись так, що в принципі люди, українці або інші країни можуть її не зрозуміти, тому що я не здивуюсь, якщо виявиться, що ці покидьки просто вбили їх, тому що вони там не любили азовців або не хотіли їх повертати додому.
Ну, ще отакий важливий момент. Я знаю, що всюди від початку повномасштабного вторгнення, бо, знаєте, до того не так дуже пильно стежив за рашистськими різноманітними пабліками і офіційними каналами, то от з моменту повномасштабного вторгнення, якщо тільки десь вони вказували на Азов, вони завжди писали «заборонена в Росії організація». Так як, наприклад, Хізб ут-Тахрір, знаємо, є така релігійна ісламська організація. Так от, а сьогодні вони визначили Азов терористичною організацією. Так якось мені здається, що ну, вони вже давно про це говорили. Що їм дає оце визнання терористичною організацією? Воно щось змінює чи як?
Я думаю, що тут дві мети вони брали. Перша – це треба було ще раз всім всередині, в першу чергу, Росії нагадати, кого все ж таки вони вбили, тобто отримати це моральне право у себе в країні для того, щоб робити такі злочини. Тому що, ну, на жаль, росіяни сьогодні знаходяться в такому стані, що подібне лайно його достатньо для того, щоб виправдати будь-які злочини та вбивства. А друга складова – це те, що навіть в їх країні, з їх режимом, з їх терористичною владою, за будь-якими законами поки що не можна жодної статті пред'явити будь-якому азовцю. І тому їм доводиться вводити нові, вигадувати, вводити нові якісь умови для того, щоб хоч під якусь статтю підвести людей, щоб можна було дати їм хоч якийсь вирок. Ось ці дві мети вони, я думаю, перед собою ставили.
Добре, скажіть ще один момент. От прокоментуйте оці повідомлення, що списки загиблих оцих в Оленівці наших полонених можуть бути сфальшовані. На чому це, ну, якби, ну, які взагалі причини таких повідомлень? Що кажуть ваші побратими, можливо, вони знають трошки більше. І, ну, чому взагалі виникли такі думки і припущення?
Справа в тому, що, на жаль, у нас взагалі зараз немає жодного зв'язку з колонією, і близькі та рідні зараз знаходяться, ну, реально в дуже складному стані, тому що вони чекають повернення додому і зараз знаходяться просто в відсутності будь-якої інформації. Абсолютно правда в тому, що Росія не надає жодних офіційних відповідей стосовно списків і загиблих, і поранених в цій будівлі. З того, що ми можемо зараз стверджувати, це те, що ці списки не точні, це вже зрозуміло. І те, що ці списки не повні, це також вже зрозуміло. Але отримати повні списки для того, щоб можна було вже там, наприклад, повідомити близьким, на жаль, поки що не вдається через те, що, ну, комунікації з цією країною взагалі, принаймні з цього питання, абсолютно адекватної немає. Тому дуже важливо зараз, щоб все ж таки міжнародні організації отримали допуск туди, на місце, де стався цей злочин. А друге, це не менш важливо, щоб окрім місця злочину була можливість ще й поспілкуватись і отримати доступ до тих, хто вижив, тому що саме їх свідчення і будуть найголовнішими доказами. Я впевнений в тому, що на місці злочину вже там майже нічого не залишилось з того, що могло б вказувати на те, як це відбулося, чому і ким. А от все ж таки ті, хто вижили, ті, хто поранені зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, саме їх свідчення, вони надзвичайно сьогодні потрібні, і саме з їх свідчень можна було би отримати найбільш повну картину із того, хто там був, і з того, як це відбулося.
Ну, бачите, напевно, тому і москалі не пускають туди Міжнародний комітет Червоного Хреста, бо ж з'явилися оці повідомлення напередодні, що відмовили вони в доступі. Напевно, того і розуміють, що представники цієї організації будуть спілкуватися так чи інакше з пораненими, і поранені точно вкажуть. А таке питання, ну ви ж точно так же, як і я, бачили оці кадри після удару по Оленівці в ніби як лікарні на окупованій території, де москальські кореспонденти спілкувалися ніби як з нашими пораненими, і казали їм, що це удар хаймарсами. Візуально ви, ваші побратими, взагалі полк Азов, впізнали цих людей? Це, ну, можна стверджувати, що це дійсно наші полонені? Я не вимагаю зараз імен чи прізвищ, я в тому плані, що вони ідентифіковані, що це наші.
Росіяни вже зробили декілька відео з цього приводу. Це, в принципі, одна з, мабуть, їх улюблених зараз справ – це робити всі ці фейкові відео, де вони там або змушують людей щось говорити, або монтують так, щоб це виглядало так, як їм потрібно. Але що стосується, в першу чергу, Азова, за весь цей час їм досі не вдалося зробити жодного такого відео, яке б було таким, як хотіли росіяни. Їм доводиться там викручувати хоч якісь краплі з того, що вони хотіли б. Є вже декілька відео, але я хотів би, щоб всі розуміли чітко, що наші люди, які зараз знаходяться під контролем Російської Федерації, вони, в принципі, навіть якщо ми їх знаємо, якщо ми добре знаємо цих людей, вони не мають жодної змоги говорити правди та говорити тих речей, які відбулись насправді і в реальності. Тому і дуже важливо все ж таки потрапити до них разом з міжнародними організаціями. І мені не зовсім сьогодні зрозуміла позиція міжнародних організацій, що вони там щось просять, чекають. Зараз в світі, в центрі Європи відбувається теракт за терактом, теракт за терактом. І всі ці теракти робить Російська Федерація. І після кожного, який просто пробачають, на який мовчить світ, наступний теракт стає ще більш страшним і ще більш жорстоким. Тому в цьому моменті я навіть бачу відповідальність інших світових країн, в тому числі і міжнародних організацій, які брали на себе відповідальність за те, що з українськими військовими, які виходять з Азовсталі, все буде добре. Але сьогодні ми бачимо жахливий, страшний теракт, під час якого було просто вбито, цинічно вбито десятки людей.
Ну, я тут з вами погоджуюсь, бо бачимо, що такі важливі організації міжнародні, як Червоний Хрест, як Організація Об'єднаних Націй, ну, показали насправді, що не такі вони і впливові, не такі вони і авторитетні, і не такі вони своєчасні, що головне. Ну і на завершення, Максим, знаєте, я сьогодні прочитав в одному, знову ж таки, з рашистських там пабліків, я не знаю, для чого такі вкиди взагалі вони пишуть, але, ну, це, знаєте, з розряду маячні, абсурда і якогось незрозумілого жахіття. Отже, приблизно повідомлення було таке, що, значить, з'явилися дані про випадки серед представників полку, чи, можливо, ну, серед представників Азову, випадки канібалізму. От, тобто я розумію, що вони вже лякають всім, чим можна, своє ж населення, задля того, аби просто, ну, от, створити навколо Азову якусь ауру, ну, просто монстрів. Ну, хоча насправді це люди, ну, найбільш мотивовані в нашій країні, напевно, один з найбільш мотивованих підрозділів, який тільки міг існувати.
Ну, те, що нам вистачає мотивації для того, щоб захищати і боротися за Україну, це правда. Що стосується інформаційного лайна, яке створює і поширює Російська Федерація, то мені здається, що вони вже навіть стали заручниками своїх інформаційних пропагандистських кампаній, тому що з кожним разом їм треба вигадувати все більш і більш дивну якусь історію, а середній росіянин після кожної з них стає ще більш тупішим і вимагає ще більш жахливих і дивних історій. Тому, ну, вони самі створюють цей продукт, вони самі роблять з росіян ось ту масу, яка сьогодні там проживає. І до тих пір, поки Росія не перестане існувати як така терористична абсолютно країна, на жаль, у нас збоку буде ось такий божевільний абсолютно сусід.
Це правда, це правда, Максиме. Ну і намагаємося, бачите, ми всією країною, я хочу в це вірити, намагаємося нарешті подолати цю гідру, цю просто терористичну загрозу, яка, ну, на жаль, так історично склалася, дійсно є нашим сусідом. Максиме, дякую вам, бережіть себе.